Друзі, давайте розберемося, яке масло заливається в Peugeot Citroën, дизельний двигун один і шість. Я все життя заливав п'ять W тридцять, і ось собі на зиму, на зиму мені друг порадив залити нуль п'ять W тридцять. Чим воно відрізняється? Тим, що нуль W воно розраховано на температуру мінус тридцять п'ять, а п'ять W на температуру мінус двадцять п'ять. Тому, власне, нуль W воно буде більш таке рідке, і коли будуть аномально низькі температури, то двигуну буде от простіше там крутитися всередині. І більше шансів, що авто заведеться. Тому обрав це масло для експерименту. Поки їжджу, все добре, але якихось таких низьких прям температур, там більше мінус десяти не було. Тому все добре. Єдине, що на сервісі мені сказали, що от якщо пробіг більше ста тисяч, то це масло може от трошки під'їдати. Ну, я не думаю, що в мене будуть такі проблеми, бо з двигуном все добре. Власне, все. Ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коментарі, якого виробника масла ви заливаєте. От я зазвичай або Elf, або Total. Ну, все, дякую.